Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить простий засіб, коли дере й першить у горлі. Візьміть ромашку та чебрець порівну, заваріть окропом і дайте настоятися. Теплим настоєм полощіть горло кілька разів на день, а ще можна і по півсклянки випити двічі на день. Так пийте чи полощіть упродовж тижня і відчуєте, як горло заспокоюється і голос відновлюється. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить простий засіб, коли дере й першить у горлі. Візьміть ромашку та чебрець порівну, заваріть окропом і дайте настоятися. Теплим настоєм полощіть горло кілька разів на день, а ще можна і по півсклянки випити двічі на день. Так пийте чи полощіть упродовж тижня і відчуєте, як горло заспокоюється і голос відновлюється. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство. Дорогі мої, слухайте сюди. Дідусь радить простий засіб, коли дере й першить у горлі. Візьміть ромашку та чебрець порівну, заваріть окропом і дайте настоятися. Теплим настоєм полощіть горло кілька разів на день, а ще можна і по півсклянки випити двічі на день. Так пийте чи полощіть упродовж тижня і відчуєте, як горло заспокоюється і голос відновлюється. Будьте здорові, бо здоров'я – то багатство.